Усім привіт! Це програма «Відкрий Київ» та я ведуча Юлія Ткачук. Сьогодні ми відвідаємо богиню Флору та помилуємося її неповторними творіннями, які ростуть в різних куточках земної кулі. Дивимося! Неподалік від метро університету, в самому серці столиці, розташоване рослинне царство світу – ботанічний сад Фоміна, який є прикладом роботи багатьох поколінь ботаніків. Сад є одним із найстаріших в нашій державі, адже починає свою історію ще із 1839 року. Сьогодні тут близько 9 тисяч видів, форм, сортів рослин. Це місце, де постійно досліджують, створюють, удосконалюють природну красу. Нині вся територія розділена на наукову та загальну. Остання призначення для відвідування і стає особливо популярною серед киян та гостей столиці, адже тут ви зможете відчути себе Магеланом та здійснити навколосвітню подорож. Хто як не рослини найкраще покажуть та передадуть атмосферу тієї чи іншої частини світу. Зараз ми в Австралії. Тут знаходиться пальма, якій вже понад 200 років. Це одна з найстаріших рослин в Україні. Крім неї є ще декілька пальм та дерев, які мають історичне та географічне значення.
Під час війни ці рослини зберіглися. І навіть тут є напис «Німці залишили любителі пива». От, десь тут був цей надпис. Тобто багато дуже рослин було вивезено під час війни, але все ж таки деяка частина рослин залишилася. Далі Середземномор'я. В Середземномор'ї представлено такі рослини, які дуже добре відомі. Це лавр благородний, ви знаєте, всі лавровий лист, який використовується як спеція, оліва європейська. І ось дуже цікава рослина. Це цератоїня стручкова, або має назву ще ріжкове дерево, або цукеркове дерево.
Чому цукеркове дерево?
Тому що плоди солодкі і використовуються в їжу. Далі представлено рослини, які зростають в Африці.
Фінікові пальми. Ви бачите, є у нас банан карликовий, який утворює їстівні плоди. І дуже ще цікава пальма, слонова пальма, якій понад 150 років. Батьківщина Чилі. Рослина, яка занесена до Червоної книги, і в природних умовах практично вони вже відсутні.
Найбільшу увагу привертають експонати рослинного світу тропіків і субтропіків, плоди хлібного дерева, баобабу, динного дерева, насіння олійної пальми, дерево какао, кофейного та хінного дерева, різноманітні експонати рослин, дерево лимона та грейпфрута, милують око також різноманітні квітучі рослини. Крім цього, на території саду знаходиться ще кактусова оранжерея.
Теж, як і в тих оранжереях, експозиції в ґрунті побудовані за еколого-географічним принципом. Тобто всі в першій експозиції представлені рослини, які зростають на американському континенті. Це різні види кактусів і агав.
Колекція сукулентних рослин ботанічного саду є доволі чисельною та різноманітною і належить до найбільших в Україні. Нині вона налічує 2,5 тисячі видів, різновидів форм та сортів. Особливо повно в колекції представлена родина кактусових, майже половина всіх відомих видів кактусів на землі. Також можна завітати до мешканців водяного царства та на власні очі побачити зразки різноманітних лишайників, вищих представників папоротоподібних, голонасінних та квіткових, серед яких є рідкісні експонати Червоної книги. Саме тут ви побачите, як росте рис та як рослини захищаються та їдять комах. Подивившись на басейн та доторкнувшись до рослинного та тваринного світу, ви можете самі відчути та відкрити для себе багато нового у водяному царстві. Шкода, що не можна передати запаху, адже кожна оранжерея пахне по-особливому приємно. Тут весь час тепло, зелено та затишно. Ботанічний сад імені Фоміна є невід'ємною частиною Києва, його справжньою зеленою перлиною. Тут можна потрапити в стародавні тропічні краї та насолодитися природними дивами землі. За довгі роки свого існування це місце стало історичною прикрасою і визначною пам'яткою міста, унікальною екологічною територією, котра в будь-яку пору року щедро обдарує відвідувачів своїми казковими персонажами. Якщо ви обожнюєте рослини та завжди мріяли подивитися на різноманітність світової флори, хочі ж до Києва. Тут ви знайдете такі місця. А зараз ми розкажемо, куди можна піти в Києві цього тижня. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня».
30 березня завітайте на виставку «Іван Гончар. Звитяга одного життя». Присвячена 104-й річниці від дня народження відомого в Україні та за її межами українського художника і народознавця. На виставці можна оглянути планшети, що висвітлюють біографію, основні віхи життя та громадсько-політичну діяльність видатного українця. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 31 березня до 330-річчя від дня народження Йоганна Себастьяна Баха відбудеться концерт «Маленькі шедеври Великого Баха», де ви почуєте відомі композиції славетного генія та насолодитеся атмосферою величного дійства. Початок о 19:30. 1 квітня Київський національний музей російського мистецтва запрошує своїх відвідувачів на захоплюючий квест з пошуку копії картин. Стати учасником гри можна, відвідавши музей і заповнивши анкету, в якій треба вказати ймовірну копію та контактні дані. Серед відвідувачів, чия здогадка виявиться вірною, будуть розіграні призи. З 2 по 4 квітня завітайте на Великодній тиждень рукоділля та хобі. Виставка ярмарок присвячена різноманітним видам творчості, де кожен зможе доторкнутися до історії рукоділля, побачити виставку робіт сучасних авторів, а також представити свої роботи з рукоділля, відвідати різноманітні майстер-класи та придбати вподобані товари. 3 квітня завітайте на шоу фокусів для дітей від 5 до 12 років. Кожен учасник під керівництвом професіонального ілюзіоніста навчиться основам ілюзії та на власні очі побачить, як створюються дива. Вхід вільний, початок о 18 годині. 4 квітня завітайте на щорічний дитячий книжковий ярмарок, де ви зможете побачити різноманітні книжкові виставки, поспілкуватися та ознайомитися з творчістю українських письменників та придбати дитячу книгу на будь-який смак. Початок об 11 годині. 5 квітня починає свою роботу великий скульптурний салон у мистецькому арсеналі. Ви зможете подивитися скульптуру в різних трансформаціях від класичної об'ємної до просторової інсталяції, познайомитися з сучасними українськими авторами і побачити спеціальні тематичні проекти. Триватиме до 15 березня. Початок об 11 годині. Вхід вільний. Мрійте, бажайте, вірте, і все обов'язково здійсниться. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Хай щастить!